Довгих, не перебивай, на довгих-довгих років прожити.
Написав Олексій Січкар, що от від розвідки ми на Донбасі, від Змія. В нього, мабуть, такий псевдонім Змія.
Від Змія.
Да. Це він розвідка, Донбас.
Так, давай, давай.
Донбас.
Та не пизди багато, говори.
Добре, дякую, дякую великий Олексій Січкар за такий потужний донат.
Дякуємо.
Дід Толя, вітання. Всі вітають тебе, весь космос, справді, весь космос, весь світ.
Ага.
І галактика Чікенбургер. Галактика така є. Ні, реально така є, я вчора бачив.
Да.
Так, два доната, дід, є. Олексій, скажи тако, Олексій Юкно.
Олексій Юхно.
Леся, а Лесю Рибак дякував. Подякуй Олексію Юкно за 50 гривень.
Дякуємо тобі, Олексій Юхно, за 50 гривнів.
І от. О.
Бажаємо йому хорошого здоров'я, щоб він ніколи, ніколи не хворів. Слідуюче.
<laughs> Слідуючий. Денис Бошко 100 гривень скинув.
Дякуємо тобі, Денис Бошко, за 100 гривнів. Ось.
Побажай йому здоров'я. Це він той самий.
Бажаємо йому хорошого здоров'я. А для того, щоб було хороше здоров'я, треба не пити ту гадость. Я вже не п'ю 2 роки.
В діда така там в роті слюна, що йому не треба нічого там. Просто він її вклав і воно зразу засмоктало там. Понімаєте?
Да.
В нього слюна така спеціальна.
Що ти плетеш їм, цим людям?
Це типа такий прикол. Це шутка, бля.
Ну, хуя не той приколи такі дурні.
Дмитро Зубенко.
Дякуємо тобі, Дмитро Зубенко, за 600 гривень.
Тут це взагалі саме більше всі.
Бажаємо тобі самого крепущого здоров'я і твоїй сім'ї, щоб ви ніколи не хворіли і нічим ніколи не журилися.
Ніколи не хворіти. Щоб тварини всі ваші були здорові, щоб родичі були гарбузові.
Да. Не треба мені це ДБ. Це
Передай привіт стрільців. Від стрільців 75-ї батальйона. Подякуй, будь ласка, Віталію Кобра.
від стрільців
75-го батальйону.
75-го батальйона
І особливо Віталій Кобра.
і особливий Віталій Кобра за 100, дякуємо їм за 100 гривень.
За 100 гривень подякую.
Щастя, здоров'я.
І бажав їм, щоб вони завжди здорові були.
Дід, а ти так говориш, тебе зуби, звісно, файні, у мене теж файні. На зуби файні, і це, звісно, легендарно.
Давай, давай дальше. Дальше.
Дід, ти такий гарний, що аж затомляєш погляд в людей просто.
Дальше. Да. Хорошо, хорошо. Давай.
Ну нічого собі, Олексій Січкар, дід, від щирого серця, від душі, від всього.
Дякуємо тобі, Олексій Січкар, підсунься за 1000 гривень.
Давай. Ого.
Бажаємо тобі самого найлучшого здоров'я і твоїй сім'ї. А він де? Він робить десь.
Він написав, мене звати, це його звати Дмитро. Каже, Дімон, привіт.
Дімон, привіт.
Позивний в нього Змій.
Позивний в тебе Змій.
Да.
Так. І
Що ти скажеш на рахунок цього?
бажаємо тобі крепущого здоров'я за 1000 гривень. Бажаємо тобі, щоб ти ніколи не хворів і ніколи не вживав того смердогону, самогонки тої. Я вже забув, коли її вживав.
Це Олексій Січкар, що ти його знав все життя.
Да. А ми запиши.
Це легендарно. Я вже записав, Олексій.
Ну-ну.
Від 50 гривень коментуємо, ну це такий донат, ну дуже такий файний сьогодні.
Хай буде, все коментуємо. А де тих 50 гривень?
Та нема 50.
Ну то.
Дуже сьогодні в діда файна мордочка, аж чересчур.
Ну як ж люди проснулися.
Люди проснулися, дід дуже довольний, що люди проснулися. Хто хоче підтримати наші ідеї, вот номер карти.
Вот. О.
Хто хоче, вот.
О.
А будеш дякувати файно?
А я ж обязательно.
Точно? Ну, сьогодні максимально, да?
Да.
Сьогодні від...
Обов'язково. Обов'язково, а не максимально.
О. Я кажу, обязательно, ти так просто постійно говориш обязательно, обов'язково.
Це по-русски.
О, диви, який патріот вже став дід сьогодні. Ну вже суржиком говорить всю жизнь, тут вимахується.
Що ти споминаєш? Прошле.
То все прошле, а сьогодні теперішнє. Микола Білов.
Дякуємо тобі, Микола Білов, за 100 гривень. Бажаємо тобі відмінного здоров'я і ніколи не хворіти.
Хтось написав, вам потрібно записувати дні народження. Ми вітаємо кожен день людей, кожного дня майже.
Ми кожного дня вітаємо людей хороших.
Бо дід любить їх, поважає.
Да. Уважає.
А таких негідників
Розчерепаша просто.
не треба мені розчерепати.
Ну, ти одного.
Хай вони собі живуть, ну нехай не зачіпають нас. Не хочеш, не треба. Ми тебе не заставляємо.
Ні, може заставимо.
Що це?
Що?
О, якийсь білий.
Ні-ні, це просто світло таке. Не пройде, а минуле. Ну, може і так, да.
Да.
Дякую за файні донати, хто хоче підтримати туди-сюди, зліва вверху, в шапці тримаються зуби. Добре, що в діда є внизу зуб, бо він дуже добре тримає нижні зуби. Щоб дід хавав, як має бути. Це легенда космосу, легенда світу, галактики. Контентус від божественне просто.
Хватить мене хвалити.
Божественний, божественний контентус. Самий кращий наш контентус в світі, в Україні, в Європі, в Америці, Азія, всі континенти. В океані теж.
Там всі люди хороші є.
Особливо в океані.
Да.
Непогані такі. Тільки мовчать багато. Ну, риби.
На тих островах вони бідні такі, що.
Таке. Да. Мені вчора сказали, що тебе наші слухають риби. Що нас слухають в інтернеті риби. Можеш таке повірити?
Та на світі все може бути, Саш.
Ні, це не шутка, це реально риба слухає.
Давай.
Це так має бути.
Там ще є такі риби, що людей їдять.
Да, є такі риби, що людей їдять, а є такі риби, що мають вуха і все в них хорошо.
Акули ті зарази.
Да.
Ну, давай, давай далі.
Так, хтось написав. Я ж стараюсь всі ваші коментарі читати. За хабо, дякую за мікрофон. А ти терпеливий внук. Ви навіть не уявляєте, от тільки там тут є Катя, яка плюс-мінус розуміє, наскільки я терпеливий. Катя — це наш дорогенький модератор, яка часто дуже монтує всі вітання, всі реклами. Це наша команда. Без неї я би вже не був такий терплячий. Вона дуже допомагає, мотивує.
Да.
Любов, щирість, відвертість. Ну, це наша людина.
В общем, хороша людина,
Да, нам дуже пощастило з такою людиною.
яка багато не говорить, а робить діло.
Оце точно. Оце точно. Катя тут.
Я давно розумію.
Да. І дуже гарно Катя. І дуже гарно. І дуже гарно. Збився з мислі. Ще раз. І дуже гарно вона блокує людей, які нас не поважають, не люблять.
І дуже гарно підтримує.
Блокує.
Ага.
Той.
Молодець. Давай далі.
Продовжимо далі.
Оказується, що люди є добрі, а ти я спати хочу.
Ну, тоді, ну я буває таке, що втомлений. Сьогодні я не втомлений, такий, як вчора був втомлений.
А от я роблю.
Так, дід Олексій Січкар скинув 500 гривень, подякуємо від душі.
Дякуємо тобі, Олексійчик, як Січкар, за 500 гривень.
Січкар.
Бажаємо тобі.